Отже, всім привіт, це знову Падон, і ми знову е, ведемо блог чи що. Я не знаю, коротше, ну, просто говорю з вами. Я думаю, що це буде такий м- анонсовий подкаст. Хай буде, хай буде, що це буде подкаст, реально. Це вже не такий блог, як обзор піци чи тортика. Але капусняк ще буде колись, чесно, чесно, <laughs> просто зараз немає часу на нього. От, і в цьому такому анонсовому бложику, подкастику я хочу, ну, типу, розказати приблизно про свої якісь е, плани. Ну, як плани. Ну, те, що буде на каналі десь. Десь протягом наступних... Коротше, ну, зараз буде, <laughs> типу. От, е, значить, ну, як багато хто знає, а може багато хто не знає, типу, я зараз вчусь на четвертому курсі і... Як вчусь? Ну, вже закінчую четвертий курс. Сесію з четвертого курсу я вже здав раніше, в квітні ще, а зараз в мене написання диплому. Коротше, це реально дуже жопа, дуже напрягає. Зараз я ще маю здавати на днях свою практику вже, яку я теж типу закінчив. От, і там я на практиці, типу, писав частину свого диплому. Ну, коротше, це типу нікому не цікаво, так що пофігу. От, і суть в тому, що зараз у мене тут і на хаті ремонт робиться, і, ну, як робиться, він в мене робиться вже останніх три роки, <laughs> але зараз знов активізувався, то я півдня не можу записувати, тому що зранку до вечора працюємо на ремонті, а далі, ну, а далі пишемо диплом. <laughs> От такі справи. От. А далі.
Далі у мене буде ще в червні здача самого диплому, в червні так само у мене буде, е, я буду ходити на воєнку, ну це воєнна кафедра, хто не знає, коротше, не, не парьтесь, ну просто теж час займає. Так само буде в червні екзамени на воєнці, так само потім будуть в липні збори на воєнці, і так само будуть потім в липні присяга на воєнці, так само у мене потім будуть ще держіспити в універі, це якщо я здам, звісно, нормальний диплом. Ну і будуть вступні на магістратуру, на п'ятий курс, от.
Ну і до чого я це все веду? Тобто, ви, напевно, вже помітили, що відео трошечки рідше випускаються. Ну, в принципі, раніше вони, як на мене, зачас... зачасто випускалися. По три відео на день це якось... Це вже як... як ніби я би був дуже популярний і в мене було б мільйон підписників, то можна б було так робити. А так то ці відео дивляться буквально, ну, до п'ятдесяти, до ста людей максимум. От. Е- Так ось, до чого я веду? Що на каналі буде Отаке скорочення. <laughs> Буде або по одному відео на день, або по ноль відео на день. Ну, тобто, часу знімати нові відео я майже не маю. У мене є ще пару відео, які я зняв раніше, і, ну, вони ще будуть декілька днів виходити, а потім, потім, можливо, я щось ще зніму, але, типу, шанс цього мізерний, коротше. В червні планується у нас проходження кооперативчику. Ну, все, більше нічого не скажу. Бо, не, не, не можна казати. Може, може статися все, і може, що я наврочу, і, і нічого не буде. Так що ні, в червні поки що просто знаєте, що планується щось. От. Також хочу сказати, що буде на каналі багато всяких класних хорорів. Типу як е, готується вже Slender Arrival. Вже готується. Ну, мається на увазі, що я готуюсь до цього. Я вже маю гру, так що можна знімати нарешті. От. Ну, гра була нормальна. Недорога. Можна було купити і все класно. Так само зараз готується ес сі пі дуже багато. Так як я знаю, що вони безкоштовні, то це дуже класно, можна зняти. І, коротше, готуйтеся, бо <laughs> у нас відео будуть виходити рідко, але мітко. <laughs> І дуже стрьомні. Ну і крім стрьомних, також я планую, звісно, завершити фез. Будемо бавитися Super Meat Boy. Я собі купив геймпад, але про нього пізніше колись розкажу. Не зараз, не хочу показувати. От. Ем, ну і що я хочу сказати, Metro Last Light не буде. Тому що, блін, та всі вже його пройшли за два дня. Тільки як він вийшов, піратку скачали. Таке, як вийшов. Ще за два дня до релізу піратку скачали і вже майже всі пройшли. Сенс знімати мені Metro Last Light нема. Реально нема. Тим більше, що я реально не маю часу. І цей Metro Last Light вийде аж десь в, ну, в середині червня, якщо дуже получиться мені. Але, ну, скоріше всього, що не получиться. Ну, в принципі, от і все. Це був такий коротенький підкаст, коли... Чи подкаст? Скоріше, давайте, коротше, так, домовляємося, що я буду говорити завжди подкаст. Тому що в оригіналі в англійській мові пишеться подкаст, так і буде, подкаст. Все. Я говорю подкаст, ви говорите собі, як хочете, поняли? Вибачте, вибачте. От, е, значить, я буду завершати цей подкаст. Да. От, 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 от такі справи. Підписуйтесь десь там внизу, що я не пам'ятаю, де там підписка тепер. Ну, коротше, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте і бувайте. <laughs>